Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми знову хочемо поговорити про об'єм прямокутного паралелепіпеда. І в нас є цікава, ну, складна, так трошки, задача. Задача про що, Ліза?
Задача про мило.
Задача про мило. Так. Отже, давайте почитаємо цю задачку. Розміри куска мила, що має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнює дванадцять сантиметрів, шість сантиметрів і чотири сантиметри. Щодня витрачають однакову масу мила. Через чотирнадцять днів усі розміри зменшились у два рази. На скільки днів вистачить куска мила, що залишився? Ну, заплутано так, так, трошки, Ліза.
Так.
Ну, що ти знаєш і що би ти зробила, Ліза, першою дією?
Я би знайшла об'єм, тому що я знаю довжину, ширину і висоту.
Об'єм чого?
Об'єм мила.
Об'єм куска мила. Ось наш кусок мила, він має форму прямокутного паралелепіпеда, так? І у нас є і довжина, і ширина, і висота. І ми можемо знайти об'єм нашого куска мила. По якій формулі вичисляється об'єм?
По першій формули об'єму прямокутного паралелепіпеда.
І яка це формула? Ну, скажи.
А помножити на Б помножити на С.
Так, наш об'єм дорівнює А на Б на С помножити. А довжина, Б ширина і С висота. Так? І ми множимо дванадцять на шість і на чотири, вірно?
Так.
Ми це вже зробили, ми це помножили. І у нас дорівнює, що об'єм оцього куска мила, так, який у нас, ну, відразу у нас був цей кусок мила, з яким ми ще нічого не робили, дорівнював двісті вісімдесят вісім кубічних сантиметрів. Правильно? Ну, не забуваємо, що об'єм вимірюється у кубічних сантиметрах.
Так.
Добре, ми знайшли, скільки об'єм нашого куска мила. Що почали робити з ним далі? Ну, почали милити руки, так, об цей кусок мила. Правильно я кажу?
Так.
І щодня витрачали однакову масу мила.
І ось через чотирнадцять днів, через чотирнадцять днів усі розміри нашого цього куска зменшилися у два рази. Що це, Ліза, означає?
Що треба дванадцять поділити на два, шість поділити на два, чотири поділити на два.
Тобто всі розміри, всі розміри. Було дванадцять сантиметрів довжини, стало скільки?
Стало шість.
Так, тому що в два рази зменшилась довжина, тобто дванадцять на два – шість. В два рази зменшилась ширина, тобто шість поділити на два – це три, так?
Ширина
І в два рази зменшилась висота, тобто чотири поділити на два – це буде два сантиметри.
і висота. Висота.
Давайте так і запишемо. Ми в два рази зменшили, ми в два рази зменшили наші розміри. Було дванадцять, ми поділили на два, було шість, ми поділили на два, і було чотири, ми поділили на два. Але так як це об'єм, то ми всі наші цифри знову множили, правильно?
Множимо.
Так. І в нас об'єм куска мила, який залишився, став тридцять шість кубічних сантиметрів. Так, вірно я кажу?
Так.
Добре. Значить, у нас був об'єм спочатку двісті вісімдесят вісім кубічних сантиметрів, а через чотирнадцять днів залишився тридцять шість кубічних сантиметрів. Що ми можемо, Ліза, знайти далі?
Ми можемо знайти, скільки витрачали мило за чотирнадцять днів.
Ми можемо знайти, скільки кубічних сантиметрів ми витратили мила за чотирнадцять днів. І що нам потрібно для цього зробити?
Треба двісті вісімдесят вісім мінус тридцять шість.
Так, ми двісті вісімдесят вісім віднімемо тридцять шість, і ми знайдемо, це буде двісті п'ятдесят два кубічних сантиметрів, ми знайдемо, скільки ми мила витратили за чотирнадцять днів. Правильно?
Так.
Отже, за чотирнадцять днів ми витратили двісті п'ятдесят два кубічних сантиметрів. Це за чотирнадцять днів. І що далі можна вже знайти, Ліза?
Скільки витрачали мила за один день?
За один день, все вірно. За чотирнадцять двісті п'ятдесят два, а за один це що зробити треба?
Треба двісті п'ятдесят два поділити на чотирнадцять.
Так, треба двісті п'ятдесят два поділити на чотирнадцять. І ми дізнаємось, скільки ми витрачали мила за один день. Ми вже поділили. І за один день вийшло, що ми витрачали вісімнадцять кубічних сантиметрів мила. Так, Ліза?
Так.
І тепер вертаємось до нашого запитання. На скільки днів вистачить куска мила, що залишився? Який у нас кусок мила залишився через чотирнадцять днів?
тридцять шість.
Во, тридцять шість кубічних сантиметрів – це кусок мила, який залишився через чотирнадцять днів, правильно?
Так.
І наскільки нам цього кусочка вистачить, якщо ми знаємо, що за один день ми витрачаємо вісімнадцять кубічних сантиметрів, а у нас є кусочок тридцять шість кубічних сантиметрів. На скільки днів? Що нам для цього потрібно зробити?
На два дні.
На два дні, це правильно. А що ти зробила?
Я тридцять шість поділила на вісімнадцять.
Так, тридцять шість – це в нас кусочок, що залишився. В один день, за один день ми витрачаємо вісімнадцять кубічних сантиметрів. Тобто нам треба тридцять шість кубічних сантиметрів поділити на вісімнадцять кубічних сантиметрів, і ми дізнаємось, скільки днів, на скільки днів нам вистачить оцього кусочка мила.
Мила.
Так? Його вистачить на два дні.
Два дні.
Задачка така і заплутана, трошки складна, і щоб її зробити, треба, треба добре подумати.
Треба подумати.
Але я вам скажу, що отакі складні задачі дуже, дуже добрі для розвитку мислення, так, Ліза? Бо у нас вчора була контрольна, і я вам скажу, завдання, завдання для нас, для Лізи, були вже не складні, тому що ми робили більш складні задачі, ми робили вже більш складні приклади, і ми вже трошки на е, вищому рівні, ніж нам дали завдання, які були на контрольній роботі. Тому е, ну, ми ще не знаємо оцінки, але Ліза дуже швидко зробила всі чотирнадцять завдань, так, з контрольної роботи. Ну, подивимося, я сподіваюся, що у нас буде гарна оцінка. Цю задачу ми зробили вірно, і якщо...
Вам сподобалось наше відео? Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!